Прокльони. Я знаю, що Україна завжди полюбляла проклинати своїх ворогів, своїх кривдників, але ніхто не замислюється над тим, як це впливає на ту людину, яка проклинає. І нещодавно мені показали, як це виглядає на тонкому плані. Коли людина проклинає, неважливо кого, ворога чи кого, чим більш пристрасно вона це робить, чим більш вона вкладає в це всю свою ненависть, тим страшніше це відображається на її дітях і на майбутньому її роду. Я побачила, як діти цієї людини, неважливо, вони живі або мертві, тобто, якщо умовно мати поховала сина на цій війні чи доньку і проклинає ворога, то душа цієї дитини, і, тобто неважливо, жива вона чи мертва, буквально накривається такою чорною ковдрою, енергетичною чорною ковдрою, і вона ніби, ну, покриває світло цієї душі, вона ніби стає в такій чорноті, і її не бачать, вона не бачить Бога, і Бог її не бачить. Тобто, як в трясині, як в болоті, ці душі тих матерів, не знаю, дружин, батьків, дітей і всіх, хто проклинає, тобто їх майбутнє покоління, їх діти страждають від цього, не ворог. А ви, проклинаючи ворога, ви руйнуєте майбутнє своїх дітей. Просто замислитесь про це. Я розумію, що дуже важко не проклинати, коли гинуть найближчі, але ви не допомагаєте, ви тільки робите гірше. Просто я не кажу прощати, я розумію, що це неможливо в такому стані, але направте краще всю свою любов до своїх дітей замість проклять до ворога. Просто спробуйте забрати всю увагу від ворога і дати цю увагу своїм близьким. Ви зробите набагато більше і краще.